Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам у всіх магазинах «Аврора» по всій території України починаються акції. Вони однакові у всіх магазинах, просто десь більший асортимент, десь менший. І так починаємо. Акції будуть діяти з 19 по 25. Фрекен Бок, ось такі губки цікаві, рожеві. Набір губок Фрекен Бок. Тут їх дві штуки, кольорові пористі, такі як сердечком зроблені начебто. 44 гривні – це 20% на них знижка. А тут аж 49% знижка на Фрекен Бок. Серветка для скла, саме для скла. Мікрофібра, не залишає слідів, розводів, ідеальне очищення і полірування. За 39 гривень замість 77. Ну, гарна знижка на цю серветку. Також Фрекен Бок, набір губок. Ой, такі ось, як металеві, для складних забруднень. Дві штуки. Так, вони коштують 55 гривень, міцні губки з металевою ниткою, замість 74, це 26% знижка. Тут іще ось такий набір серветок, також 29% знижки і також від Фрекен Бок. О, а їх тут 5 штук, такі тонесенькі, таку дирочку, віскозні, 100% віскоза. О, це прикольно. 49 гривень за 5 штук, Soft Power, 29% знижка. Далі такі пластикові вироби різноманітні, ну не тільки пластикові, для ванної кімнати. Дозатор для рідкого мила. Ось так виглядає. 99 гривень. Далі набір аксесуарів. О, такий великий. Тут під серветки. Далі це стаканчик під щітки і дозатор в білому кольорі 274 замість 349 гривень. Також 77 гривень ось такий дозатор миючий, для миючих засобів з фарфоровим відділенням. А, з фарфоровим. Ух ти, 77 гривень, аж 40% знижка замість 129. Тут 15% знижка на такий дозатор, він прозорий, видно, коли закінчується засіб. 99 коштував, зараз 84. Далі тримач такий для губки з дозатором. Ось так виглядає це все. 79 гривень замість 99 гривень. Органайзер для дрібниць 49 гривень. Ось такий пластиковий органайзер для дрібниць замість 77 гривень. Ще такий органайзер для дрібниць більшого розміру. А, тут їх просто як два. Ну, щось таке. 139 гривень замість 179. І ось такий органайзер, як шухлядки. <laughs> Три шухлядки, вони так видвигаються різних кольорів. Ось такого розміру, сподіваюсь, видно. 149 гривень замість 199 гривень. Тут 26% знижка на таку мильницю пластикову. Вона так клеїться. Ну, зручна така і симпатична, з дирочками. 29 гривень замість 39 гривень.
Ще на таку мильницю пластикову також акція 27 гривень коштує. Тут вона як в одному кольорі. Зараз перевіримо саме на цю чи ні. Так, 27 гривень замість 34. Написано кольорова. Тут є тільки в рожевому, ну, мабуть, десь і в іншому. І ще ось така мильниця пластикова з бамбуком. Ось оця, я думаю, чи ж вона така дорога була. Ось оця 59 гривень з бамбуковою вставкою замість 77. Тоді зрозуміло. Це я показала. Тут набір прищіпок для білизни пластикові в сіточці. Отут їх 50 штук невеличкого розміру, різнокольорові. Ідуть в такі сіточки, можна підвісити зручно. 49 гривень замість 59. Далі поличка для ванної кімнати металева, коштує 179 гривень замість 229, 22% знижки. І килимок для ванної кімнати Red Rose, колір в асортименті 149 гривень замість 179. Ось оцей, мені здається. А може, я і не права. Зараз глянемо. Це взагалі прикольно, якийсь такий, гляньте, як тут класно все зроблено. Мені здається, такий зручний, навіть масаж для ніг, спа написано. Ні, мабуть, це не на цей, але перевіримо, скільки цей коштує. 169, а ось оцей, скоріш за все. Так, от такий килимок коштує 149 гривень замість 179, розмір 34 на 68, антиковзаючий написано. І також він клеїться на таких присосках. Ось на нього якраз акція, бачу тільки в сірому кольорі. Тут акція на підставку для кухонного приладдя. Вона така приємна на дотик, знаєте, як більш силіконова. 15 на 14 і на 4. Коштує 55 гривень від Альпіна. І ось така сушарка для посуду великого розміру. Коштує 88 гривень замість 119 гривень. Рукавички по акції. Це набір рукавичок господарських від Файно 10 штук, як не вінілові написано. І такі ще вінілові, мабуть, іншого розміру також 39. Тут за 49 комфорт від Файно. Ну, звичайні такі рукавиці, я, до речі, в зеленому кольорі. Ніколи не бачила зелених рукавиць. Замість 64 гривні. Акція на цей мішечок кондитерський від Алмо 40 см, 24% знижка, 22 гривні замість 29. З 19 по 25 21% знижки на таку лопатку силіконову від Алмо, 19 гривень всього замість 24. Тут у нас інструмент кухонний 3 в одному. Показую, як це все виглядає. 3 в одному, бачите? Я, наприклад, не розумію. <laughs> Так, інструмент кухонний. А, піпетка. Фу, зрозуміла. Піпетка, пензлик та голка. Ого, а он голка. Я зрозуміла, оце піпетка, виходить. Це пензлик. 99 гривень замість 149. Акція на фольгу для запікання. Страва не пригорає, не прилипає. Так, це від Фрекен Бок. Нон-стік написано 10 метрів 55. Продаються у них сірники. Тут 10 упаковочок за 9 гривень. Хто не знає, є сірники в Аврорі. Далі рукав для запікання Матадор. Ось такий. Широкий, до речі, 400 мм на 5 метрів, 39 гривень замість 49 гривень. Преміум написано, рукав для запікання. Далі пергамент для випікання силіконовий. Ага, від Фрекенбок. 50 штук. А ось такий, зрозуміла, ось оце 50 аркушів. Дивіться, легко доставати однією рукою. Двостороннє силіконізоване покриття. 27 на 33, 88 гривень замість 109. Акція на пакети для запікання. Пакети для запікання від Фрекенбок. Тут 5 штук 30 на 40, 22 гривні. Пакети-слайдери для зберігання від Добра господарочка. Оці я пакети не знайшла, де вони, не знаю. 39 гривень замість 55, 10 штук там тих пакетів. Для випічки ось оцей 308, ну 38 сантиметрів на 20 метрів від Лігнау. Коштує 44 гривні замість 55. Совок для сипучих. Отакий глибокий совок, 44 гривні замість 55. Кришки від Добрі традиції безкольорові. Ось такі це безкольорові. За 77 гривень 35% знижка, тут 50 штук. А ось такі кольорові за ціною 119 гривень. Оце де можна щось написати. А такі це безкольорові вважаються за 77 гривень. Тут у нас акція на ось таку терку для моркви з пластиковим корпусом, 19 гривень всього, від Алмо, 30% знижка. Також овочечистка багатофункціональна з відкривачкою. О, <laughs> 29 гривень замість 39, цікаво. Так, це Kitchen Peeler, якийсь такий бренд, 29 гривень. Терка кухонна пласка металева 17 гривень замість 24. Тут овочечистка, ось така цікава овочечистка, 3 в одному від Алмо. Овочечистка 3 в одному із захисною кришкою. Ага, 64 гривні замість 77. Далі ножиці кухонні по акції для нарізання зелені, ось такими насадками від Алмо 88 гривень замість 119. І ніж шатківниця для капусти. Метал, пластик, коштує 55 гривень, аж 20% знижка. Далі тут ніж за 69 гривень замість 88, ну, розмір, на жаль, не написано, 22% знижки. І ось такий ніж ще для овочів. Так, тут товщина 2 мм. Далі сталь, ніж для овочів від Metal Paper 139 гривень замість 169 гривень. Тут просто ціну знижено на ці два ножа кухонних, такі ось, як такими зубчиками 49 гривень. І ось така ложка кавова з довгою ручкою від Алмо в синьому кольорі. Гляньте, яка красива переливається. 19 гривень, 30% знижка. Дозатор для пляшок. Дозатор для пляшок коштує 29 гривень замість 39 гривень. Так, оце бренд Serving Board, це виготовляють в Україні з натурального дерева, місто Луцьк. На дві менажниці зараз акція, оця 219 для закусок замість 299 гривень. Дуже гарної якості, навіть в руках тримати, чесно вам скажу, приємно. І гарні кольори дерева. І ще ось така менажниця, дошка для сервірування також, ось так, велика, кругла. Також вона йде по акції, нагадую, це виготовляють в Україні, місто Луцьк, 249 гривень, 28 сантиметрів в діаметрі, замість 300 гривень. Сокира кухонна від Алмо, ось така, коштує вона 119 замість 169 гривень. Далі і ніж для томатів. Мабуть, оце він, ніж для томатів, 19 гривень замість 39 гривень. Так, оце він. Кришка пластикова для гарячого консервування називається. 3 гривні замість 4, це 25% знижка для гарячого консервування. Мені здається, ось оце вона, да? Ось така, да. Це вона. 59 гривень на цей ополовник кухонний, знижка 23%. Він іде з дерев'яною ручкою. Це від Алмо бренд. Ополовник кухонний з дерев'яною ручкою, ось такий глибокий. Тут у нас акція щипці кухонні металеві. Made in China, 29 гривень замість 39. І ось така лопатка кондитерська металева з пластиковою ручкою написано, да. 55 гривень, це 20% знижка. Дуже багато акцій на насіння. І так, насіння редиска 4 гривні, 43% знижки, 1,5 грами тут в упаковочці йде від Велес. Від Велес колгоспниця диня за 4 гривні 5 грам, замість 15, аж 73%. Так, оце фазенда, насіння капусти, харківська зимова, пізньо стигла, 2 гривні замість 4. Далі насіння капусти фазенда тюркіс 1 грам, пізньо стигла, 2 гривні замість 4. Далі фазенда, насіння якісне, перець, каліфорнійське диво. Перець каліфорнійське диво, оранжевий, 4 гривні замість 7. Також це стара акція. Тут ідемо насіння цибулі від Велес. Халцедон цибуля 13 гривень, 32% знижка. Зроблено в Україні. Тут 11 гривень насіння моркви Велес, 15 грам за 11 гривень. Морква королева осені. Також шантане морква 11 гривень замість 14 гривень. І насіння дині Велес Максі, колгоспниця, це вже казала, 4 гривні. Так, дайкана, насіння редиски сказала, насіння гарбуза, арабатський гарбуз мускатний, 7 гривень замість 12, 42% знижки. Лола Росса, Салат латук. Ой, такий гарний намальований, 4 гривні замість 7, тут 1 грам. І насіння томат Велес Максі 1,5 грами. Так, 9 гривень замість 12. Ляна називається. Прям великі знижки, аж 47% для йоршик для унітазу. Він так складається, йде в коробочці. Легко принести <laughs> додому в сумочці. Ось такий йоршик, ну, з двох частин. 29 гривень замість 55 гривень. І ось такий кошик для прального порошку дуже файно виглядає. Мені подобається такий дизайн, класний. Коштує він 77 гривень замість 169, 54% знижки. Є ось такий біленький, а є отакий сірий. Я його зібрала, цей йоршик для унітазу. Насправді він іде з п'ятьох частин. Так, оце підставочка. Далі оця частина, дві тут ручки. Отак його дійсно легко транспортувати. Ось так він виглядає. 47% знижка на цей йоршик. Хочу показати акції на туалетний папір. Ось такий крижопель, туалетний папір 69, одна штука за ціною 6 гривень замість 7. Такий туалетний папір, їх 4 йде. Ось так вони з дирочкою тут зроблені. І на такій зав'язочці, так, ну якби зручно транспортувати, 47 гривень замість 55, набір туалетного паперу «Спеціаль». Це знижка 15%, 22% знижки на набір паперу туалетного від Рута. О, так тут аж 8 ось оцих упаковочок, двохшаровий папір білий, класичний від Рута, 77 гривень. Далі 37 гривень Аврора Софі, такі рушнички паперові, 130 листів, двохшарові за 37 гривень. Далі Сілкен, серветки 100% м'якості. Сілкен коштують 80 штук, 24 гривні. Так, вони, я так розумію, одношарові, 33 на 33. Також набір паперу туалетного від Рута, трьохшаровий, 8 штук за 179 гривень. Серветки від Софі, ось такі 100 штук, 27 гривень. І набір паперу туалетного, паперо двохшаровий, 4 рулони, 47 гривень. Тут ось така джамбо, мальва, українська мальва джамбо, 19 гривень замість 24. Туалетний папір дитячий, 50 штук ось ці упаковочці за 39 гривень від Натура. І рушник паперовий зелений, 22 гривні замість 27. Ще такі рушники від Софі, два шари, 65 відривів, 47 гривень. Ой, такий великий рушник паперовий, отакий величезний Big Roll Green Line, 500 відривів, 149 гривень замість 179. І такий від Софі, три шари, 175 відривів, 47 гривень. І також рушник, ось такий один, рушник паперовий, два шари, делюкс, 3XL, 49 гривень замість 59. Із чотирьох батарейок.
55 гривень замість 77, 29% знижка. Презервативи Spice 15 гривень замість 19 гривень. Вже виставляють цю акцію ліквідацію, хапає, бо розберуть. Це я покажу вам сьогодні в наступному випуску. Зараз дівчата все поставлять, і я вам зразу все покажу. На цьому я свій випуск буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. В якій саме Аврорі я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу.